Вечір добрий, на зв'язку Бджілка. І сьогодні, нарешті, я придумала ідею для відео. І це ніщо інше, як новий формат, тож дуже рада буду вашій підтримці. На цей раз я вирішила обговорити один закон у воєнському правильнику, який, ну, спірний, змушує замислитись в сенсі свого існування і взагалі несправедливості, яку він створює. Так-так, сьогодні поговоримо про закон, що ввела Метелиця, а саме заборона медикотам мати кошенят. У цьому відео буде багато, так би мовити, щитпосту, тож можете слухати на X2. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати вам за таку кількість підписників. 40 кошенят всього за два відео? Ну це ви в мене потужнічки. Так диви, до дня народження каналу сотку доб'ємо. Все, щось я затягнуло привітання. Перейдемо до суті відео. Туц, ту-ду-дуц, ту-дуц, туц, ту-ду-ду-дуц, туц, туц. Попереджаю одразу, вся інформація взята з різномовних вікі-фандомів і базується на фактах, які вказані там або просто мені відомі. Я не читала видіння метелиці, тому можуть бути деякі неточності, або великі неточності, ну подивимось, як буде. Щось я якось надто багато від сценарію відклоняюся, вибачайте. Ну, а тепер щодо персонажки. Цей закон був введений молодою воячкою, кішкою вітряного клану на ім'я Метелиця, доньки тодішньої провідниці Вітрозірки. Вона народилась на початку зародження кланів, тобто під час перших провідників, а згодом стала першою медикішкою, але про все по черзі. Трошки про неї. Метелиця – кішка з м'яким білим хутром і пронизливими палаючими зеленими очима. Про характер сказано небагато, особливо в українському перекладі. Відомо, що вона була розгублена, мрійлива, літала у хмарах. Це з моїх спостережень просто. Також із фактів відомо, що у неї був СДУГ, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. На початку книги нам розказують про видіння метелиці, а пізніше про її життя в клані. Вона завжди була розсіяною, постійно відволікалася, тому їй було важко сфокусуватися на полюванні чи тренуванні, за що її, ну, не те щоб недолюблювали, скоріше розчаровувалися в ній власні однокланівці, особливо Вітрозірка. Одного разу вона навіть сказала, що метелиці не місце в клані. Саме з цього все почалося, тоді вона побачила зеленого метелика і вирушила за ним. Ну що, заінтригувала? В ході історії кішка взаємно закохується в самітника Міку, це кіт, якщо що, який раніше бачив її у своїх видіннях і подорожує з ним до ще тоді невідкритої місяця скель. Там кішка бачить видіння, в якому зустрічає провидицю шпилястих півповню, коротше, і та каже, що метелиця має стати першою медикішкою.
Пізніше вона забирає Міку до кланів, каже йому бути медикотом і відправляє його до небесного клану. Пізніше він помирає, рятуючи іншу кланівця, але метелиця вже вагітна і згодом народжує кошенят, а саме двох синів – павукову лапу і медову шкурку, а також двох доньок – буркітливий струмочок і синій вус. Тож спочатку вона намагається поєднати материнство і цілительство, і в неї навіть непогано виходить, спочатку, звісно. Але пізніше, деякі проблеми з'являються, і вона роздає своїх дітей іншим кланам. Пізніше я розкажу про ці проблеми. Ну а потім вона разом з іншими медиками якраз таки створює цей закон про заборону медикотам мати кошеня. Все, передісторію розповіла. Моє особисте ставлення до цієї персонажки нейтральне, проте ближче до симпатії. Є кілька моментів, які мені не зрозумілі, є спірні моменти, але загалом вона ніби нормальна. Як цей закон взагалі з'явився? Ну, зараз якраз таки розповім, чому вона кошенят віддала. Коли метелиця народжує дітей своїх, то спочатку все ніби добре. Вона піклується про свій клан і одночасно за своїми дітьми. Коротше, сонце світить, пташки співають, викид позитивних гормонів при народженні дітей. Щось мене не туди понесло. Просто все добре. Проте з часом діти починають недокучати і заважати. Вони ходять за нею хвостом і потребують багато уваги. Альо, це ж діти, а ти чого чекала? Через що вона змушена обирати між кланом і власними дітьми. Тут я, правда, не розумію, чому інші королеви не змогли їй допомогти. Але окей, вже як є. Зрештою, кішка наважиться віддати своїх дітей іншим кланам. Всьо. Ну, тут все складно, тож давайте по порядку. Почну з того, що кошенята справді можуть заважати. Та, що важливо відмітити, спочатку з їхнім народженням, коли вони ще пуголовки, це ніби окей, але по мірі їхнього зростання зростає і потреба в увазі. Діти не іграшка на 5 хвилин. Коли ти купив, побавився, викинув. Вони потребують постійного часу, проведеного з ними. Мотайте на вус, майбутні батьки. І тут, в цій історії, як на мене, це чудово обіграно. Метелиця повелася досить безвідповідально, не думаючи про наслідки своїх імпульсивних дій. Ну come on, так не можна по приколу без точного планування майбутнього заводити дітей. Їхня поява – це переворот всього твого життя. Тож, чи зробила вона правильно, віддавши їх? З точки зору медикішки – так. Вона може повністю посвятити себе клану і не відволікатись на інше. Хоча це теж дивно, вся історія ж якраз починається з того, що вона не може сфокусуватись, то чому вона потім така згрупована? Незрозуміло. Ой, гаразд, і щось я забагато душню.
А з точки зору королеви, ну, я б не сказала, що це найкраще рішення, проте вона хоча б не забила них, як на свого сина чисте небо, і змогла їх безпечно довести їх до інших кланів, на відміну від клану Тіні. Тож тут теж спірне питання, як не дивно. Але, гадаю, в тодішніх реаліях це було найкраще рішення, принаймні в очах метелиці. Проте, стоп! А хто сказав, що треба весь час присвячувати дітям? Основна проблема метелиці – це те, що вони хвостом за нею ходили. Але згадаємо ту саму жовтоїку, яка просто віддала своїх дітей іншій королеві, або вивіркострибку. Я знаю, що вона не справжня майстер трійці, я не про це. Яка дала кому там, Папоротихмарці чи Маргаритці, вже не пам'ятаю, вигодовувати своїх листоплесених дітей, але все одно проводила з ними час. Ну, тобто варіанти завжди є, а якщо їх і нема, то в когось іншого є. Тому я і не впевнена у рішенні метелиці. Віддати своїх дітей у її випадку може й правильно, але чому через одну кішку створився цілий закон? В більшості випадків у кошенят ще є батько, який може допомогти. Звісно, не у випадку метелиці, бо там Міка помер. Я гадаю, що це дискримінація якась, так само і з провідницями. А з іншого боку... Коротше кажучи, кожну ситуацію можна по-різному розглядати, з різних боків, але не у всіх медикішок така безвихідь, що їм нема на кого дітей лишити. І тоді я не розумію, чому забороняти кошенят. Проте, стоп, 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 а що на рахунок пологів? Діти – це, звісно, добре, проте їхнє народження і відновлення після нього теж. І час, і сили. Та й якщо єдина медикішка клану помре при пологах, як то було з Срібнострумкою, хоча вона й не цілителька, що тоді? Гадаю, що головна проблема цього закону – це те, що через нього кошенята провідниці медикішок завжди не заплановані. Тож, може, проблема не у посаді, а в безвідповідальності? Що я маю на увазі, кажучи, що це головна проблема закону? Я маю на увазі, чи не робить він все ще гірше, оскільки так би медикішки просто жили зі своїм рішенням, а так вони мають ще вигадати, куди цих дітей запхати, ще й без їхньої згоди. Саме тому то це неоднозначно. Як вам до цього ставитись? Тільки ваш вибір, проте я своє слово сказала. Я відношусь до цього і негативно, і позитивно. Це може бути і дискримінацією, і наймудрішим рішенням у різних ситуаціях. Кожна кішка індивідуальна, і кожні пологи також. Тому я й проти того, аби судити тільки по метелиці, а потім ставити штамп антивагітності на всіх медикішках. Всі ці ситуації різні.
Єдине, що їх всіх об'єднує, і що найважливіше, та й не тільки у провідниць чи медикішок, дітей треба планувати, думаючи і про своє майбутнє, і про їхнє, аби потім від рішення дурненької кішки не страждали ані клани, ані тим паче невинні кошенята.